На минулому уроці ми з вами говорили про грецький поліс Афіни. Сьогодні поговоримо про Спарту, яка знаходилася на Пелопоннеському півострові. Власне, що нам відомо про Спарту? Спартанці як народ – це прийшлий народ, які прибули на територію Спарти і...
Нам свет дали.
О, чудово. Які прибули на територію Спарти і колонізували місцеве населення. Населення Спарти складалося з трьох великих груп. Це спартіати, нащадки дорійців, вони були повноправними громадянами, і їх було приблизно 10% населення Спарти. Далі були пір'єки, це сусіди спартанців, вільне населення, які не мали політичних громадянських прав, переселилися до Спарти, займалися землеробством, ремеслом і сплачували податки спартіатам. Вони були десь посередині між спартанцями і їхніми рабами. А рабами, відповідно, були ілоти. Це підкорене місцеве населення Пелопоннесу, які теж не мали політичних прав і обробляли землю спартанців. Фактично 10% спартанців контролювали 90% періеків і ілотів в своїй державі. Через таке відношення спартіати мали бути добре фізично підготовленими, оскільки вони постійно придушували повстання ілотів. Ну, як ви розумієте, що ілотам часто не було чого втрачати, і вони прагнули звільнитися від спартанського панування. Тим паче, що ілоти знали, що їх більше. І ілоти постійно хотіли ось змінити своє життя, а спартанці тримали себе в військовій формі, щоб не дати їм це зробити. Власне, про відносини спартанців з ілотами ми ще поговоримо. Закони спартанців були розроблені легендарним Лікургом. Він, за спартанськими легендами, жив приблизно в 9-8 століттях до нашої ери і ввів закони про рівність цих спартанців, сурові звичаї життя та виховання. Вважалося, що Лікурга не полюбляли багаті спартанці, ну, оскільки він їх зрівняв з бідними, але Лікург підкреслював непорушність своїх законів і, за легендою, перед смертю колись кудись далеко поплив від Спарти, там він помер, його спалили і його прах розвіяли десь в море, щоб ніхто не міг там його знайти і так само не міг змінити його закони, так як не можна зібрати його прах і воскресити Лікурга. Ну, ось якась така була у греків метафора. Ну і він не мав повернутися до Спарти навіть мертвим. І в чому була сутність його законів? Всі спартіати рівні. Та земля у Спарті в общині рівних. Це 9 тисяч спартанських родин. Це, власне, ось 10% населення Спарти.
І в них в усіх мала бути однакова ділянка землі. Всі спартанці мали бути рівними. Це було дуже важливо. Хто управляв Спартою? На вершині спартанської ієрархії знаходилися два царі. Ну, два, щоб коли один помре, влада не втрачалася і хтось мав відповідальність за державу. І разом з двома царями державою керувала Герусія. Це рада старішин, яка складалася з 28 старішин. В цілому ми бачимо, що майже вся влада у Спарті належала 30 особам. Тому цей режим часто називається олігархія. Олігос з грецької мови – це групка, це невеличка купка людей. Олігократія – це влада усієї групи людей, яка протиставляється демократії. В Афінах демократія править, більша частина населення, чоловіків, а в Спарті править групка людей, які вирішують головні питання держави. Але в Спарті також були народні збори, які час від часу мали також певний політичний вплив. Але ж все одно це була не та демократія, яка була навіть в Афінах тих часів. Так, що було ще в законі Лікурга? Спробу залишити межі держави в особистих справах каралася смертю. Закон Лікурга і спартанці вважали, що ніхто не має права виходити з території Спарти. Це вважалося зрадою. Чому так? Спартанці пояснювали це наступним чином. Вони казали, що спартанцям не можна їхати в інші країни, щоб не навчитися чогось поганого. Тому всі спартанці мають залишатися на території Спарти. З нашої точки зору це неправильно, а спартанцям це здавалося нормальним. Кожен спартанець був воїном. Це для них було принципово, і вони цим пишалися. Абсолютно одного разу, коли була війна греків там з іншими народами, і інші народи стали дорікати спартанцям, чому вони так мало направили війська. А спартанський цар встає і звертається до там інших грецьких народів, наприклад, до там афінян. І питає: підніміть руки, хто з вас столяр, наприклад. Піднімає руки декілька, встаньте. Вони встають. Далі з війська афінян, наприклад, питається: підніміть руки, хто з вас ремісник там по металу. І піднімаються ремісники. Потім, хто з вас землероб? І піднімаються землероби. Через декілька таких запитань майже все афінське військо підійнялося. І тоді цар спартанський сказав: ось подивіться, у вас землероби, ремісники, столяри, а у нас всі лише воїни, тому що спартанські воїни нічим, крім війни, не займалися, їх було менше, але вони були більш ефективними, тому що війна для них була основним заняттям. На це було направлено виховання спартанців. Я не люблю ні виховання спартанців, ні їхніх звичаїв, але їх потрібно знати.
З 7 до 12 років хлопчиків навчали в спеціальних школах мистецтва війни. Вони не жили з батьками. З 7 років спартанські хлопчики жили в спеціальних школах. З 16 років і до старості спартанець зобов'язаний був служити в армії. З 30 років він вважався повнолітнім, мав право отримати ділянку землі і одружитися. Ось типове життя середнього спартанця. Яким було виховання спартанців? Вони своїх дітей, щоб діти ненавиділи ілотів, часто провокували займатися грабунком ілотів. Вони казали, ну ми вам сьогодні не дамо їжі, підіть і пограбуйте цих ілотів. Якщо вони вас спіймають, значить ви погані воїни, і вам не потрібно жити. Якщо вони вас не спіймають, ну тоді ви хороші воїни і зможете себе накормити. А також практикувався просто грабунок ілотів. Ну і одного разу спартанський дітлах, спартанська дитина вкрала у ілотів лисеня, не знаю, що то лисеня робило у ілотів, і його спіймали такі ілоти, щоб дізнатися, чи не крадій він. Але цей хлопчик тримався дуже впевнено, а в ньому під його одягом знаходився це саме лисеня. І лисеня вже продерло йому всі внутрішності, дитина впала замертво, але до цього ніхто не дізнавався, що в нього було там під низом лисеня і що він взагалі крадій.
А, да, слышали эту историю.
Да, ну ось добре, да, це дуже відома історія і дуже жорстока, да, що дитина мала бути настільки відданою своїй військовій справі, що навіть до смерті, навіть тоді, коли вона ще дитина. З точки зору спартанців, ця історія, вона героїчна, і спартанці підтримували таких дітей. Звичайно, щоб сформувати в них ненависть і до ілотів, і до алкоголю, час від часу спартанці вводили п'яних абсолютно ілотів серед ось цих шкіл для спартанських дітей, щоб в дітей сформувалася така ненависть до ілотів, які ось ведуть себе дуже паршиво там вели, і до алкогольних напоїв. А ось така історія. Роль жінки у Спарті. Звичайно, що жінка у Спарті також повинна була тримати себе у добрій фізичній формі, щоб народжувати здорових дітей. Спартанці казали, що найкраще жінкам в Спарті, оскільки лише спартанські жінки народжують справжніх чоловіків. Ось така була логіка у спартанців. Ну і, звичайно, вони також приймали участь в атлетичних змаганнях, всередині Спарти тренувалися. В Олімпійських іграх, до речі, спартанці не приймали участь. Вони казали, що Ми виховуємо воїнів, а не атлетів. Навіщо нам кидати диск, коли ми маємо навчати кидати спис? Ну, тому для спартанців це було ненормальним приймати участь у спортивних змаганнях з іншими греками. Ось про спартанських годувальниць жінок писав Плутарх, грецький історик, що вони не цілували дітей, давали повну волю їх членам, навіть всьому тілу взагалі. Ну, вони його не закутували так, як інших дітей. Привчали їх не їсти багато, не бути розбірливими в їжі, не боятися темряві або не лякатися, коли залишалися на самоті, не вередувати і не плакати. Ну, ось таке виховання воїнів на стадії найменших дітей. Так, Андрій, в тебе питання?
А чому у всіх іконки якихось там грецьких війн, спартанців?
Грецьких кого?
Війн, ну, на іконці у вас.
Ну, на іконці в мене на фоні, ти маєш на увазі, так?
Да.
Це спартанський воїн з голлівудського фільму «Спарта.
Для краси.
Цар Леонід». Фільм не дуже якісний, він мені не дуже подобається, але ця картинка стала відомим мемом, таким упізнаваним, пов'язаним із Спартою. Ну, тому я вирішив його ставити собі на фон. Ось така історія. Ну, про виховання і про звичаї спартанців ще дуже багато чого можна говорити. Про них будемо говорити там в контексті початку війни спартанців з персами, потім війни спартанців з іншими греками, але то буде потім. А декілька ось таких найбільш класичних історій про спартанську лаконічну мову. Я вам говорив, що район, в якому знаходилася Спарта, називався Лаконіка. І звідси походила ось назва лаконічної мови. Лаконічна мова – це значить така дуже коротка, яскрава мова. Ну, декілька прикладів цієї лаконічної мови. До спартанців ходять вороги і кажуть спартанцям, що якщо ми увірвемося до Спарти, ви всі будете мертві. Ну і спартанці дуже коротко відповідають: якщо. Ну, мається на увазі, ми ще подивимося, хто увірветься, а хто ні, і що з цим всім буде. Ну і замість того, щоб відповідати розлого, там, ми вас не боїмося, ми будемо відбиватися, вони ось так коротко сказали «якщо» грецькою мовою. Ну і ще, наприклад, такий яскравий епізод. Спартанцям кажуть, що якщо ви не здастеся, ми накриємо вас тучею стріл і через них ви не побачите сонце. Тоді спартанці відповідали: ну нічого страшного, тоді будемо битися в тіні. Ну і ще дуже-дуже багато яскравих історій про звичаї спартанців залишилося. Я все це зараз переказувати не буду. Якщо хочете, напишіть в чат, я вам скидую літературу, де можна почитати звичаї спартанців. На цьому ось приблизно на 6-5 століттях до нашої ери ми поки що залишимо Спарту.